Скільки я вже кілометрів сьогодні переходив, скільки бліндажів. І думав, що вже нічого не знайду. Але ось воно, зайшов в яр біля бліндажа. Гарнесенький сигнал, і це щось неймовірне. Камрад викопав дуже глибокий сигнал на дні бліндажа. І каже, що це щось цікавесеньке. Каже, щоб я витягнув. Ого. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас такого літнього, грибного і дощового лісу. Сьогодні ми шукаємо на позиціях німецьких військ і австро-угорських Першої світової війни. Тут були цікаві військові табори, і на місці цих таборів ми будемо якраз шукати. В лісі чудово, падає легесенький дощик, грибів просто багато, і я не жартую. Камрад лише зайшов до лісу і десь 30 білих грибів знайшов на одному місці. Так що і гриби будуть, і знахідки, багато цікаво. А тим часом долучайтесь до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати. Щойно з вами привітався і вже знайшов гриба. Це не білий гриб, це підберезник і досить такий старий, вже все. Ось. Але факт. До речі, в лісі справді такі умови для грибів. Дощ, тепло, ідеально. В лісі справжні тропіки. Поки ми йшли до бліндажів, знайшли ще десь 10 білих грибів. Ну, поки що не до грибів, спершу знахідки. І погляньте, велетенський сигнал. І що це таке в нас? Бойова сокира. Та я жартую. Це фрагмент, уявіть собі, фрагмент кирки. Цей фрагмент важить десь, мабуть, 3-4 кілограми. Частина ось тут зламана. Я не уявляю, які тут солдати працювали цим інструментом. Це просто титани були. Ну, або їх двоє замахувалося цією киркою. Погляньте, яка вона велетенська. І це лише частина. Інша частина зламана. Я в шоці просто. Воу, сигнал потужний. І як бачимо, такий артефакт. Ну, це вже цікаво, що ж вони цим артефактом тут робили, враховуючи, що тут, в принципі, каміння немає, лише глина. Загадка. Зі знахідками тут, друзі, дуже важко. Багато сміття, залізяча, а ось кольору, де-не-де гільза, де-не-де куля, де-не-де шрапнель. А більше так нічого. Єдиний колір, що мене тут потішив, це відмінник артилериста. Сигнал 94 на Деосі другому. І погляньте, трішечки деформований.
Але він є, латунь. Ну, а насправді я жартую, це від снаряду така шайба, ну, пластинка кругла. Ось, ну, перспективний був сигнал і на вигляд, коли витягував, теж був перспективний. Ще хочу вам показати, колись давно хтось викопав горнятко. Горнятко від фляги Австро-Угорщина. Ось тут, напевно, ще верки писало. 1915, 16, 14 роки. Ну, ви знаєте. Горнятко таке на реставрацію. Довкола мене літає якийсь шершень і хоче мене вкусити. Я як можу відбиваюся від нього. Мабуть, будемо переходити на іншу локацію, тому що тут щось сигналів небагато. Ось погляньте, який бліндаж. Погляньте, камрад, яку красу знайшов. <laughs> Хе-хе, які гриби. Давай, рви їх. Ми більше грибів сьогодні назбираємо, ніж прях.
Погрижено.
Але хто його знає. Ну, грибочки зараз просто супер. Ще ось там малесенькі-малесенькі. Ай, поглянь, дивись, яка краса. Ось бачите? Гляньте, які вони коричневі, коричневі. Але це ще не все, погляньте. Дивіться. Ага, і ще ось третій. Оце гриби. Ще є? Шукайте разом з нами, друзі. Інколи, коли стільки грибів, вже й копати не хочеться, але ні, ми скарби йдемо шукати. Тут гарні місця і потрібно нам щось цікаве знайти. Погляньте, який красень. Грибів більше, ніж кольорових сигналів. О, це вже такий прям осінній красунчик. Бачу ще одного, але його слимаки трішечки погризли, ось догризають. Але, в принципі, ще добрий грибок. І що, все? Два грибочки? Це не може бути, тут по 10 комплекти мають бути. Ось такий гарнесенький буковий грабовий лісочок. І тут гриби. І сигнали поміж ними. Погляньте, це грузді, яких багато. На попередньому місці, до речі, я знайшов ще десь 5 грибів. Пройшов 20 метрів і ось ще один грибочок. Ну, проблема всіх цих грибів переважно, це навіть не хробаки, а слимаки. Вони просто накинулись на них І ось об'їдають. Тому всі гриби ось такі трішечки поїджені. Голодні слимаки, грибів не було. А тепер ось з'явилися і вони хочуть насититись. Вам, мабуть, вже набридли ці гриби, але ну хочу поділитися з вами цією красою. Це мої улюблені. Жовтенькі лисички. Ось вирвав одну. Ну. Як вони приємно пахнуть, солодко. Лисички, лисички. Гарнесенькі. Красуні. Погляньте. Цілий букетик лисичок у нас. Ось тут маленька, теж гарнесенька лисичка. Ох, а ви любите лисички? Я дуже. Це, мабуть, білі гриби і лисички — це мої самі улюблені грибочки. І погляньте, вони такі гарні, великі ці лисички. Краса, погляньте. Краса. Камрад десь побіг переді мною. Мабуть, всі гриби хоче визбирати і всі знахідки знайти. Ну, потрібно його наздоганяти, тому що десь через 200-300 метрів починається новий бліндажний табір. Ще знайшов декілька грибів, лисичок, дуже багато підберезників, але зараз не гриби. Нарешті гарнесенький сигнал і цікава знахідка. Погляньте, щось зелененьке, кругленьке і велике. Монетка. Я думаю, що монетка. Дивимось. Таке в мене передчуття, що це 3 крейцера 1800 року. Трієчка. Австрія, Австрійська імперія. Здається, вони. Зараз я почищу і вам краще покажу. Ґрунт тут дуже важкий, глина. І я бачу, що це трійка, 3 крейцера. Ну, мідь майже не зберігається. Лише загальні обриси, а якщо помити ще добряче, то взагалі нічого не буде. Ну, але і така знахідка цікава, потрібно довкола пошукати, тому що вони як грибочки. Це може бути гаманець, а в гаманці може бути срібло і золото. Тут дуже гарні позиції, яр і в ярі бліндажі. Ось зараз я в одному з бліндажів. Він так в бруствері яру. Люблю такі бліндажі. У мене сигнал був поверхневий майже. І що це в нас таке? Погляньте, це фрагмент від дверцят до пічки. Чавун. Я знаходив такі дверцята і там ще щось колись писало. Ну, але зараз, як бачите, вже не прочитаю. Ну і вони, звісно, не зламані. Але коли копав, побачив, що тут є скло, таке віконне. Ось бачите, його навіть хтось намагався різати чи що.
Далі погляньте, ось така гільза собі лежить. Німецька від Маузера. Ось так просто лежала. А ось ще скло видніється. Бліндаж обсувається стінки, і ось сміття виглядає. І ось що я тут бачу. Це, здається, сокира. От. Ну, але також, здається, що вона зламана. Так, це, здається, обух сокири. Попробую її витягнути зараз. Можливо, вдасться. Ну, як витягну, то вам покажу. Ось бачите, як можна багато чого знайти навіть без металошукача. Просто добряче дивлячись під ноги. Навіть на реставрацію не підійде. Уявлення, від якої це сокири, в мене немає, тому що дуже деформований цей обух. Ну, якась сокира була. Німці або Австрія. Щось в цьому дусі. І, до речі, як витягував сокиру, ще скло витягується ось звідси. Можливо, тут смітник, потрібно пропікати. В куточку бліндажа знову маленький смітничок. І знаєте, тут така глина, що потрібно добряче вдивлятися, що ж за артефакти я витягую. От, ну що це за артефакт? Невідомий науці артефакт. Ось тут що у нас таке? Я тягнув, тягнув, думав, якась консерва. А це, друзі, лопата була. Ось бачите? Траншейна лопата. Не знаю, чи німці, чи Австрія. Невідомо. Здається, німці. Артефакт. Це, мабуть, був ящик. А, це фрагмент лопати. Ось бачите? Гарний. Це був ящик. Це що? Невідомий науці артефакт. Це патрони Маузера. Планка патронів. Це теж були патрони Маузера. Ух, і далі що ще тут є? Бачу фрагменти бітуму, рубероїду. Ось ним, мабуть, перекривали бліндажі. І все. Ну, якесь скло, але скло теж віконне. Декілька років тому на бліндажах ми шукали всякі артефакти. І тут таку камрад знайшов місцину, де були грибочки. І ось я зайшов на цю місцину. І погляньте, який красень росте. Погляньте. Красень, красень.
Опа! Маленький білий грибочок зі слимаком. Ось такий він красунчик з двома слимаками. Камрад зараз не зі мною, десь в районі Покровська, але знаю, дивиться це відео. І ось показую гриби з його місцини, яку він колись відкрив. І ще один тут грибочок, але вже трішечки інший. Ну, що ж ти так? А, росте він специфічно, бачите? А, ось грибочок, грибочок. І тут вони якось по одному ростуть. Більше не бачу. Можливо, ще десь є, приховалися від мене. Я так зрозумів, що сезон грибів якраз розпочато. Хтось вже був сьогодні на цьому місці, тому що багато корінців знайшов, але ще є грибочки. Погляньте, які вони коричневі. Ось такі. І всюди слимаки. Ось ще одного знайшов. І ось тут, як дивився на цього грибочка, помітив ще одного грибочка. Бачите його? А якщо підійду ближче. Ось він. Шапочки аж червоні в них. Ось. І ще бачу одного. О, це вже більшенький. Ну все. Камрада запрошую на юшку грибну. І ще мають бути. Сімейка досить велика. Скільки я вже кілометрів сьогодні переходив, скільки бліндажів. І думав, що вже нічого не знайду. Але ось воно, зайшов в яр біля бліндажа. Гарнесенький сигнал, і це щось неймовірне. Це найкраща знахідка за сьогодні. Погляньте. Бачите? Клас! І цілесенький. Я дуже тішуся. Краса. Німець. Шістка чи дев'ятка. Зараз протру і вам краще покажу. Клас. Ось погляньте, гарнесенький погонний гудзик, німці, Перша світова війна. Шістка чи дев'ятка? Я вам кажу 100%, це шістка. Знаєте чому? Тому що внизу ось така крапочка є.
Все, лайк, має шісточку гудзика. Ну це справді найкраща знахідка за сьогодні. Не знаю, що там в камрада, але давненько у нас такий пошук не був. Можна було не брати металошукачі, або їх викинути, а просто збирати гриби. Тому що по сигналах це вже четвертий табір, ну абсолютно нічого немає. І табори обжиті, дуже багато різноманітного залізяча, а ось кольору або якогось цікавого заліза, ну дуже-дуже мало. Австро-угорська фляга досить цікавого різновиду. Погляньте. Ну те, що від неї залишилось, звичайно. Це тепер вазон для квітів. Це, здається, кавалерійська фляга, бачите, вона менша, трішечки інша в неї форма. Ось вушка так, збоку. Гарна була б фляга, якби була ціла. А так, такий колоритний антуражний вазон. Ось так собі взяти і вдома на холодильнику поставити. Цікаво було б. <laughs> Я жартую, звісно. Ну, такі артефакти трапляються. Ще полежить. Ґрунт тут як кислота. Погляньте, в якому стані знахідки артефакти, коли їх викопуєш. Це тарілочка до казанка. Австро-Угорщина. Рештки тарілочки. Бачите, там, де отвір, був малесенький скол емалі, і далі починається іржа, окислення, і емаль підривається, і утворюється ось таке. На реставрацію. Жартую, звичайно. Шкода, що лише такі артефакти сьогодні трапляються. Камрад викопав дуже глибокий сигнал на дні бліндажа і каже, що це щось цікавесеньке. Каже, щоб я витягнув. Ого, тут така глина. Погляньте, яка вона. Можна глечики зразу ліпити. Ось так. Ну що, дістаємо? Вау! Що це таке? Це казанок.
Я його потов.
Ти його потовк. А ні, це про казанок!
Це баня.
Та який баняк? Бачиш?
Вушко від баняка.
Ну, одне вушко. Це ранній казанок австро-угорський. Ні?
Ранній баняк.
Можливо, там щось є всередині.
Угу. А, є, та, було друге вушко. Ну та, ось такий банячок. А в нас були ідеї кращі. Ось клейма такі. Класика на австро-угорських позиціях.
Вау.
Корони. Камрад знайшов ось такий артефакт. Погляньте. Це зубна щітка. Перша світова війна. Цілесенька. На реставрацію. Бачите? Тут це все ще ми відреставруємо і можна буде чистити зуби. Цікаво, це пластик чи якась кістка. Ну, цікавесенька річ, враховуючи, що тут ще навіть щось пише. Ось тут, бачите? Ось так. Цікаво. Щітка, щетина з якого матеріалу була? Хто знає, то напишіть у коментарях, чим вони чистили зуби в цей час. Все, друзі, металошукачі вже не потрібні, можна їх викинути, тому що гриби, найкращі сьогодні знахідки, шукаються без металошукачів. Ну, ось такий підсумок сьогоднішнього пошуку. Давненько такого пошуку не було, хоча б грибів назбирали. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І долучайтесь до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. А також, якщо вам цікава реставрація старої хатинки в Карпатах, то підписуйтесь на мій другий канал Боржавія. Теж посилання буде в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, успіху вам, успіху мені і до зустрічі. І я біжу геть, тому що комарів так багато, що вони в камеру аж лізуть.